Друзі, привіт! Готуємо дуже смачний та простий літній десерт. Це насипний пиріг з меренгою та полуницею. Для початку беремо борошно, охолоджене вершкове масло, перемішуємо і далі руками перетираємо все до утворення дрібної вологої крихти. Масло беріть охолоджене, а не заморожене. Так це буде зробити набагато простіше. Туди ж всипаємо мигдалеве борошно, кукурудзяний крохмаль, розпушувач, цукрову пудру, цукор, ванільний цукор і дрібку солі. І все дуже добре поєднуємо між собою. Потім додаємо жовток, лимонний сік і перетираємо до утворення дрібної вологої крихти і ставимо в холодильник, поки буде готуватися начинка. Полуницю попередньо миємо, гарно просушуємо і нарізаємо на четвертинки. Тепер підготуємо меренгу. Беремо білок і починаємо збивати на середніх обертах міксера до утворення пивної піни. Поступово всипаємо цукор і далі збільшуємо оберти на максимум і продовжуємо збивати до тих пір, поки білок не збільшиться у розмірах і до появи м'яких піків. Далі додаємо кукурудзяний крохмаль, обов'язково просіюємо і перемішуємо за допомогою щільної лопатки. Намагайтеся білок не осадити. Потім додаємо одразу всю нарізану полуницю і дуже добре поєднуємо все між собою. Все, начинка готова, приступаємо до формування. Я раджу обов'язково застелити форму пергаментним папером, так пиріг буде легше дістати з форми. На дно форми викладаємо 1/3 пісочної крихти, розрівнюємо, але не трамбуємо. Далі викладаємо начинку, акуратно розрівнюємо для того, щоб не посунути нижній корж. Поверх висипаємо крошку, яка лишилася, і за бажанням додаємо мигдалеві пластівці або інші рублені горіхи. Випікаємо пиріг за температури 180 градусів 45-50 хвилин. Готовому пирогу даємо трошки прохолонути в формі і будемо діставати на решітку. Як бачите, в пергаментному папері це зробити дуже легко. Даємо пирогу ще трошечки прохолонути і можна подавати до столу з кулькою пломбіра. Це дуже ніжно та смачно. Обов'язково приготуйте. Смачного!